Сьогодні ми з вами е, пригадаємо ще одну притчу Ісуса Христа про Царство Небесне. Вона записана в Євангелії від Матвія, двадцятий розділ з першого по шістнадцятий вірші. Царство Небесне подібне до господаря, який вийшов якось вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши о третій годині, побачив їх, які стояли, і побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам по справедливості». Вони пішли. Далі, вийшовши о шостій та о дев'ятій годинах, зробив так само. Коли вийшов об одинадцятій годині, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник мій, і одержите, що вам належить». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників і дай їм платню, почавши від останніх і аж до перших. Ті, хто прийшов об одинадцятій годині, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше, але й вони отримали по динарію. Відтак, одержавши, е, відтак одержавши, нарікали на пана, кажучи: оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку. А він у відповідь сказав одному з них: друже, не кривджу тебе, ти не за динарій домовився, не, чи не за динарій ти домовився зі мною? Візьми своє і йди, я хочу цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око лукаве через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми. Бо багато покликаних є, а мало вибраних. Знаєте, притча, після чого вона була сказана, пам'ятаєте? Був такий випадок, коли до Ісуса прийшов багатий юнак. І він запитав, як мені отримати життя вічне, да? Потрапити, ну, спастись, як мені спастися? Ісус йому каже, віддай все, що маєш, іди за мною. І, ну, він, знаєте, опечалений, відійшов, і учні питають Христа, ну, а хто ж може тоді спастися? Христос каже, що це нікому неможливо, тільки Богу можливо.